Так. Ну, то за дорученням голови комісії я розпочинаю.
Так.
Е, на порядку денному засідання нашої комісії є п'ять питань. Е, озвучувати не буду, зразу по ходу будемо розглядати. Е, цей, е, там чекає, чекаєте його?
Я зараз подивився, бо...
Давайте почнемо з питання номер два про програму запобігання поширенню туберкульозу. Доповідає Боднар Роман Іванович. Нема?
Ні, та я пішов, бо в нього кабінет знайти, то ти, ти розкажеш мені ще то. Коли я не йому скажу, що це.
Ну то вже тоді, раз я сказав з другого, то хай буде з другого.
Починай спочатку.
Е, програма запобігання поширенню туберкульозу серед населення Буської територіальної громади. Е, по суті, це є профілактична програма. Е, тут є описано, скільки у нас хворих е, є, яка цей мета програми, тобто, ну, і суть полягає в тому, щоб закупити препарати для, для того, щоб здійснити профілактичний огляд такого населення. По суті, дуже багато нема що говорити. Програма передбачає в цілому раз то є триста, п'ятсот шістдесят тисяч, але вона розроблена на три роки. На двадцять п'ятий рік вони хочуть шістдесят тисяч гривень. Кошти е, ми передбачаємо, зразу кажу, е, будемо передбачати на цю програму. Е, кошти будуть на е, Буський центр первинної медико-санітарної допомоги. Ну, хвороба така підступна, треба щось з нею робити. Нема питань?
Нема, голосуємо.
Ну, то тоді, кажи, ти.
Е, хто за? Проти, утримались.
Е, ні, ні, е, за Гринишин.
Гринишин за, Маш- Мащак за, Постолюк за.
За. За. Три за, нуль утрималися, нуль проти, рішення прийнято. Е, далі. Друге, ну, верніше, перше питання, бо ми з другого почали, це про внесення змін до показників міського бюджету на двадцять п'ятий рік. Так. Ну, е, то є квартальна дата. У нас є перевиконання бюджету майже на п'ятнадцять мільйонів, чотирнадцять дев'ятсот сімнадцять. Там десь сімдесят чи дев'яносто тисяч не, не розподілених Лишаються, а решту пропонується такі, такий розподіл коштів. А, і крім того, ми перевиконали ще бюджет по спецфонду від продажу землі і майна. Майно у нас перший раз продавалося від часу створення громади. Від нього у нас надійшло е, більше ніж один і два мільйона гривень. Продалися були три об'єкти, то є стара школа в е, цьому в Ужидові, будинок земельних колись ресурсів на Київській вулиці і, боже, а, і гараж, гараж на тут, де Воля народу ззаді. І крім того, перевиконання ще там по землі ще шістсот з чимось тисяч, таким чином один мільйон вісімсот тридцять дев'ять у нас вже є перевиконання бюджету розвитку, який у нас був запланований в сумі десять мільйонів. Е, от. Ну і ж пропонується такий розподіл коштів на, е, з того перевиконання, що я вже озвучив. Ну, зокрема, субвенція обласному бюджету на дороги. Дороги ті всі вже пороблені. І, по суті, ну, десь ми вже додавали кошти, але ще, ще є от такі речі, як Старий Милятин, Новий Милятин мільйон, Соколя Грабова мільйон п'ятнадцять сто, Чаниш Переволочного дев'ятсот шістдесят п'ять вісімсот, Гутисько-Турянське Почапи шістсот дванадцять дев'ятсот, Гутисько-Турянське Буськ Вузлове, то дорога, яка йде через Гуту і виходить сюди до Полуничної, два мільйони.
У нас там асфальт буде?
Е, ну, я не в курсі, що там робилося, але я думаю, що частки, частинки якісь були, певно, асфальтовані, бо сума така солідна. Буськ Ракобовти сто сорок вісім вісімсот, Ріпнів Кудрявці сто сорок шість вісімсот, Брехів Заболотці шістдесят п'ять чотириста, Соколівка Броди мільйон. От. І Чаниш Заводське, там було сто вісімдесят тисяч на задув, але область то профінансувала, то ми не фінансували, то є мінус. Разом шість мільйонів сімсот сімдесят чотири вісімсот. Тут де є суми невеличкі, от сто сорок вісім, сто сорок шість, то є, ми вже ті дороги фінансували, але є акти виконаних робіт, де от бракує ті частинки доплатити. Де є більші суми, то є або нові, або зроблено було додатково і відповідно потрібно профінансувати. Якщо я не помиляюся, не зроблено тільки Соколівка Бродиша. А може і теж зроблено. Без, без, решту всі дороги виконані.
Е, тепер далі. По виконавчому комітету, то є на дороги, але на поточний ремонт, тобто утримання і експлуатація, півтора мільйона. У нас було цього року десь сім з чимось мільйонів передбачено бюджетом. Ну, то є якраз, от, будемо казати, те задуття, це, ну, там в середньому машина виходить шістдесят тисяч гривень. Ну, але дороги задувалися в багатьох напрямках. Крім того, там оплачується грейдерування доріг, е, обочини і так далі. Тобто ще додатково півтора мільйона до тих сім з чимось, що у нас було передбачено. Е, значить, знімаються кошти з придбання основних засобів п'ятдесят тисяч з виконкому, двадцять п'ять тисяч на фінансове управління, двадцять п'ять тисяч на терцентр. То є на придбання комп'ютерів, бо в нас ес де о стоїть на старенькому, ще з району, і він вже щось дуже глючить, то відповідно то по фінуправлінню. Терцентру теж там видно нема цей, то треба, тут є надлишок. Е, тепер такого, на, е, додатково на приміщення те, що підвал був, де колись ЦНАП, там ми теж вже виділяли щось сто дев'яносто тисяч, тридцять тисяч, ще тут робилися ті сходи, і туди вниз і цей. Тобто додатково на той ремонт. Е, тепер на Бродівську санстанцію, ну то буде не субвенція, а буде оплачувати виконавчий комітет, то є за хлорування і за дератизацію. Тобто вони от в приміщеннях, де знаходяться от, ну, в адміністрації, і тут, і ще в таких приміщеннях, де сидять старости, вони, типу, ну, вони е, проводять ті заходи. От там є у нас програма затверджена двадцять сім тисяч гривень. То перший раз того року ми їм кожного року виділяємо в межах тридцять тисяч. І за послуги по висвітленню, тобто на редакцію газети, тридцять тисяч. Але то все буде виконавчий комітет оплачувати. Тепер на Центр первинної медико-санітарної допомоги. Як я вже озвучив, шістдесят тисяч на програму туберкульозу, двадцять тисяч на оплату за газ, сімнадцять тисяч на воду і один мільйон триста тридцять три чотириста на заробітну плату. Фактично зарплата не заплачена за серпень і вересень. Тільки зараз вже договір обробили і буде підписано, ну, будуть кошти від ен ес зе у. Тобто те, то погасити треба зараз заробітну плату за, за серпень і вересень. Е, тепер на, на лікарню, на Ser General, пільгові пенсії п'ятнадцять тисяч, бо там людина додавалася до кінця року, їм не хватить.
Так, далі. Програма по мінтах сто дев'яносто дев'ять тисяч на поточний ремонт. Там десь взаді вони роблять вже, так як пояснював.
Вже їм давали.
Ми їм давали один раз вже, та, а тепер там відпадає та стіна вся, ну десь показував, був у голови е, начальник. Там є трактор, відпало там кусок всього того, разом з цеглою вони там роблять ту стіну, ну, коротше, треба гроші. І на програму пожежників двісті п'ятдесят тисяч. Ми їм теж давали того року по сто тисяч, ну десь просять. Там взагалі перетурбації, бо в Золочеві скоротили е, цей е, загін, він тепер в Червонограді. Ну, але ми прописали в своїх змінах до програми, що то тільки на наші частини, тобто на Бузецьку і на Олеську пожежну частину, тобто, щоб вони не скористалися нашими грішми. І тепер далі. По об'єктах яких. Значить, є, у нас був перелік об'єктів, де вже або роботи завершені, або м, є залишки коштів, які залишилися. Або е, потрібно змінити назву об'єкту, бо, наприклад, от, Ожидів котельня, там роботи і не починалися. Там того року їм була вона поставлена така модульна, якісь там ще мали бути роботи, але цього року вони не виконувалися і вже не будуть. Тобто мінус, я говорю, мінус один мільйон двісті дев'яносто один дев'ятсот. По лікарні капітальний ремонт зовнішнього водопостачання, там роботи виконані, залишилися кошти тридцять дев'ять сімсот. По ендоскопічному кабінету по лікарні теж залишилися кошти шістнадцять п'ятсот. По Чаножу Народному дому там теж залишилися кошти тридцять вісім сто. По заводському башню сім триста залишилося, знімаємо. Тепер е, кошти, які вже, як сказав начальник відділу освіти, не потрібні. сто тисяч по Д Н З, тобто по садочках на придбання основних засобів, і шістдесят два сімсот по групі централізованого обслуговування, теж придбання основних засобів. Тепер Народний Буськ, Народний дім Буськ, друга черга. Було передбачено двісті тридцять вісім тисяч. Міняється назва об'єкту на іншу, зараз я озвучу. І ще додаються кошти. Спортзал Олесько п'ятсот дев'яносто вісім чотириста. Тут сума солідно знімається, бо там якийсь лінолеум був передбачений, але не, не такої якості. Те, що треба було, роботи виконані, а в зв'язку з тим, що треба такий, як тут у нас на стадіоні, зв'язалися з тою фірмою, щоб воно було якісне і добре.
То буде інші, інша назва об'єкту, і там ще сума збільшується. І капітальний ремонт підлоги садочок Берізка триста тисяч, теж мінус. Також буде зміна назви об'єкту, бо там потрібно не тільки підлогу, а і двері поміняти, і е, в туалеті ті, е, як то, унітази, бо вони там не здалі. Ну, вже тоді підлога не йде, а треба назвати по-іншому. Зараз я скажу. <clears throat> Тобто два мільйони шістсот дев'яносто два шістсот ми знімаємо з тих об'єктів. І даємо на капітальний ремонт частини даху по вулиці Грушевського, п'ять в місті Буськ. Тобто, бачите, там був капітальний ремонт друга черга, а тут частина даху вже буде. один мільйон чотириста тридцять вісім. Тепер капітальний ремонт приміщень старшої групи зе де о «Берізка». Тобто те, що я пояснював, там була підлога, а тут вже приміщень. Там і двері поміняються, і підлога, і, і унітази. чотириста п'ятдесят тисяч. Гімназія, комп'ютерний клас. Це додаткові гроші. Ми вже фінансували той об'єкт. чотириста тридцять. Ну, в гімназію того року трошки гроші вкладаються, бо він стане ліцеєм у двадцять сьомому році. Школа номер два, клас безпеки. У нас був такий об'єкт, капітальний ремонт по пожежниках. дев'яносто тисяч додатково. Е, присідай, Юра. Е, дев'яносто тисяч додатково. Е, тепер тако, на сміттєвоз, той, що давно вже говориться, там у нас було передбачено е, чотири з копійками мільйона вже, ми вже раз додавали. І ще треба, от вже тендер відбувся, вісімсот двадцять чотири тисячі. То він десь п'ять з копійками вийде, але це новий сміттєвоз. Е, тобто статутний фонд, поповнення статутного фонду на придбання сміттєвоза вісімсот двадцять чотири тисячі. Олесько, спортзал, коригування. От, воно буде наз-, називатися там капітальний ремонт спортивного залу Олеської З З С О, але буде коригування у зв'язку з тим, що от по тому лінолеуму там виникла проблема. Але ми зняли навіть не шістсот, а додаємо мільйон двісті. Тобто він коштує дорого, але він практично дуже довговічний. От, тобто мінус плюс почули. На підтримку Збройних сил Львів, е, Збройних сил України два мільйони гривень. Ну, я там опрацював, якраз нині є дев'ятнадцять листів. По суті, то вийде по сто тисяч. Вроді би сума велика, але кожного по сто і вже майже два мільйони. Ну і не факт, що ще, бо кожен день майже дзвонять хлопці і звертаються.
І на програму «Безпечна Львівщина», тобто там було, Богдан Дмитрович піднімав минулої комісії те питання, то є на антидронові засоби захисту, тобто там рушниці, ну, що буде потрібно, то буде закупляти. Це є субвенція на обласний бюджет чотириста шістдесят тисяч гривень, так як е, визначено нам е, для нашої громади, <clears throat> для нашої громади обласною військовою адміністрацією. По суті, а, і, бляха, не взяв листа відділу освіти. Там є багато плюс-мінус, я візьму його на сесію, є лист відділу освіти, але там ми будемо ще виділяти додаткові кошти, мільйон п'ятнадцять гривень сто на премію педагогічним працівникам. Ми її вже виплатили з е, грошей освітньої субвенції, але десь по розрахунку до кінця року їм такої суми не вистачить. Ми побачимо до кінця року, може стільки не треба буде, а може ще буде бракувати, бо то ще далеко. Але якщо, наприклад, в грудні буде бракувати, то ми з тих грошей їм закриємо заробітну плату, а премію виплатили з освітніх. От. І там на чотириста п'ятдесят тисяч є мінус-плюс, тобто з одних видатків на інші. Вони там понаписували, от кажу, наприклад, десь там у них є залишок коштів, от там, зокрема, вони дрова вже придбали, торф придбали, вже оплатили і є надлишок коштів, щось там двісті чи триста тисяч, так по пам'яті пам'ятаю. Ну, вони то знімають і хочуть перекинути там на інші видатки, які виникають там, на обслуговування школяриків, ще на, на щось. Тобто такі господарські витрати. О, і ще одне, добре, що згадав, у нас є ще три субвенції від останньої сесії, які ми вже виконкомом уточнили. І навіть вже частково гроші по них поступають. Це є одна по розпорядженню ка ем у, то є доплата педагогічним працівникам шкіл. шість мільйонів сімсот п'ятдесят три сімсот наша сума, тобто дві шістсот, якщо хтось не знає, ну, Юра має знати, бо він працює по, по фаху.
Вже ні.
З першого вересня встановлена доплата дві шістсот, до цього була тисяча триста. От то на ту субвенція з державного бюджету, тепер з обласного бюджету субвенція, але вона також йде з державного на обласний, на виплату зарплати працівникам інклюзивно-ресурсних центрів чотириста сорок вісімсот нам додали грошей до тих, що є. І також по постанові Кабінету міністрів, це є ще СЕРЕ від двадцять п'ятого вересня, Нам виділили мільйон шістсот дев'яносто п'ять чотириста. Якщо чесно, я ще до кінця не розібрався, бо там дуже цікаво написано, що так виглядає, то є на харчування учнів, і так виглядає, що на-, для харчування всіх учнів. Бо в нас є субвенція ще з минулого року, яка була не використана до кінця, нам були дали три з половиною мільйони, навіть більше чуть-чуть. Ми харчували початкову ланку, початкові класи. Весь, ну, вони, вона прийшла в грудні, чи, чи в жовтні, в жовтні. Ми з жовтня по грудень похарчували, потім вони стали перехідні. Зараз у нас ще орієнтовно десь мільйон п'ятсот, мільйон шістсот тих грошей є, ну але діти зараз харчуються, і ми вже здійснюємо проплату. Приблизно їх до кінця року має хватити ще з вухами. А то субвенція в постанові пише чітко, не пише, якщо там ті пише на харчування учнів початкових класів З З С О, загальноосвітніх е, закладів, то тут пише на харчування учнів. От. І йшла мова, бо вже перед тим була ще одна постанова десь місяць тому, то там визначили сім областей, там Дніпропетровська, Миколаївська, Херсонська, Сумська, Харківська, от майже всі назвав, може ще якась там.
Як хочеш, можна так собі. Чернігівська, так.
Е, так, напевно, Чернігівська, то там чітко написано ті області, там вже учні харчуються всі. Але там було названо прифронтові області, і їх і перелік був. А тепер от свіжа постанова, ну так виходить, що всі діти тепер, починаючи з першого по одинадцятий клас, будуть харчуватися. Ну, приблизно от мільйона того сімсот, мільйон шістсот дев'яносто п'ять чотириста нам, по ідеї, мало би хватити, бо я бачу, що ті гроші є з жовтня передбачені, то їх би мало хватити до кінця року на таку кількість дітей. Ну, буде всіх дітей.
То всіх всіх дітей, і, і, і маленьких, і великих.
Так, так виглядає. Я ще, я ще не вник, от говорив з Ростиком і кажу, ми мусимо ще то вивчити, але так, так воно змахує, що всіх дітей. То можливо
Яка, яка кількість на загальна дітей в О Т Г?
е, три з копійками, не пам'ятаю точно. Але ну, зменшується кожен рік, і то у нас вроді би на триста з чимось зменшилося.
Так. Стрімко зменшується.
Так.
Та люди повиїжджали, да.
От такі, такі кошти, такий розподіл. Якщо є питання, то прошу.
Так, прошу голосувати. А у нас е, е, під'їхав той ще.
Так.
То нічого не скажу.
Ну, та камера пише.
Ні, ні, камера пише, що ви вже з'явилися на сесію.
Так. Ну.
Е, так. Е,
Питання зміни до бюджету.
ти пишеш?
Та я напишу.
Поз- Так, е, Мащак за, Гринишин, е, Шмур,
За.
За.
Постолюк, е, Цимбара немає.
За. Відсутній.
Чотири за, нуль проти, нуль утрималися. Ну, рішення прийнято винести на сесію. Так.
За, за просто за, так?
Ем, я не знаю, зараз баба Люда прийде.
Ну, за писати. За
Так,
Так, за, за,
за.
так, так.
за. За.
Але ти подивись, який номер, номер цього, номер
А там пише відсутні, так.
Що я я?
перший, перший.
Добре.
Е, так.
За.
Переходимо до третього питання порядку денного. То є про внесення змін до програми інформатизації «Цифрова Буська міська територіальна громада».
Добре, добре, добре.
Де тут та програма? Ну, по суті, там всі зміни на вимогу, знову ж, ну, то є управління е, е, в обласній адміністрації. Вони в зв'язку з тим, що хочуть е, розширити функціонал системи документообігу,
Не голосувати треба писати.
Ні, ні, відсутні, відсутні, не голосував.
е, хочуть додати певні слова.
А.
Але так як вони напряму дзвонили і просили кошти передбачити їм на капітальні видатки, там йде мова, що вони будуть докупляти серверне обладнання в області, то є для мегаполісу, по суті.
Не голосували ноль.
Наша, ну, кожен рік ми їм райони дають співфінансування тридцять тисяч гривень по тій програмі. Також я його забув озвучити, видите, бо воно в мене там першим записано, я його начисто забув написати. тридцять тисяч гривень на, якраз на ту субвенцію в обласному бюджеті «Цифрова Львівщина». Тут капітальні видатки. На ту програму. Такі зміни для придбання серверного обладнання. Олег Омелянович, ставте на голосування.
Так, е- Мащак Олег за, Гринишин Богдан.
За.
Жмут.
За.
Івана, е, Постолюк Михайло.
За.
Є.
Чотири за, нуль проти, нуль утрималося. Виноситься питання на сесію. Так, четверте питання порядку денного. Організація та підтримання готовності системи територіальної оборони на двадцять п'ятий рік. Так, зараз дивлюся, де воно є. А ну, Олег там нема. А є. Е, так, тут суть програми, змін до програми е, полягає в тому, що е, от якраз ми говорили з Богданом Дмитровичем перед тим, чи виділяємо ми ті кошти, виділяємо однозначно, е, але ми вносимо зміни ще до своєї програми, бо воно ніде не прописано і навіть в програмі та «Безпечна Львівщина» також нема такого пункту, як придбання комплексів протиповітряної оборони. Ми до своєї вносимо зміни, виділяємо чотириста шістдесят тисяч субвенцій на обласний бюджет, то якраз вся зміна до тої програми. Тобто для співфінансування придбання антидронової, антидронових засобів захисту.
Прошу, Олег Володимирович.
Так. Е- Мащак Олег за, Гринишин Богдан за, Жмур
За.
За.
за, Постолюк Михайло, чотири за, один не голосував.
За. За. Нуль проти, не утрималось, значить, питання виноситься на сесію. І останнє питання нашого порядку денного, то є про встановлення доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів установ освіти, закладів та установ освіти, які утримуються з місцевого бюджету. Все правильно. Тобто йде мова про, я тільки що вам казав, що є субвенція на вчителів, тобто на педпрацівників з загальноосвітніх шкіл. Ми також приймали рішення минулого разу, десь там не пам'ятаю з якого терміну, але ми платили вроді би три останніх місяці таку доплату працівникам садочків, позашкільна освіта, що там у нас ще йде, музичні школи
І спортивну школу ми її відмінили.
і спортивна школа, так. От, то для доплати і є лист відділу освіти на сесію, то пропонується встановити їм доплату тисячу триста, так як було, бо дві тисячі шістсот, ну, трошки це. Тобто ми можемо взагалі не встановлювати такої доплати, бо це не є вимога закону, але десь, щоб підтримати трошки працівників педагогічних інших, ну, не, не загальноосвітніх шкіл, тому пропонується до, встановити доплату у розмірі тисяча триста гривень.
Ставимо на голосування. Мащак Олег за, Гринишин Богдан, Жмур Юрій, Постолюк Михайло, чотири за, один не голосував, рішення прийнято.
За. За.
Все.
Порядок денний нашої комісії вичерпаний. Всім дяк-, всім дякую за, за роботу.
Пані Люба, а ну перевірте.